Привіт, друзі! Знаю, що зараз вся увага українців прикована до перемовин, які зараз відбуваються між Сполученими Штатами Америки та Україною, між нормальною країною Україною, демократичною країною, країною, де живуть класні люди, і між країною Сполученими Штатами Америки, яка перетворюється поступово в терористичну організацію, таку ж саму, як і Раша. На жаль, на превеликий жаль. Але у нас тут на північноамериканському континенті зараз також намічається бійка, дуже серйозна така бійка між Сполученими Штатами Америки та Канадою. Ще не зрозуміло, чим це все закінчиться, але Трамп вже сказав, що він готовий ввести чрезвичайний стан в деяких штатах в Сполучених Штатах Америки. Уявіть собі, Трамп це каже, що він готовий ввести чрезвичайний стан. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Я вам розповім, що відбувається. Все це відбувається прямо зараз, буквально декілька хвилин Трамп про це повідомив. Тож ви чудово всі знаєте, що це недорозуміння, це не зрозуміло що, да? Це придурашне, руде придурашне створіння. Воно вирішило поборотися зо всім світом. Ну і, звісно, тепер зараз весь світ відписує йому обратно, да? Тобто дає йому ляписів обратно. І він наїхав на Канаду. Він наїхав на Канаду, почав глузувати з Канади, почав глузувати з канадців, погрожувати анексію Канади і погрожувати цими тарифами, 25% тарифів. Він то вводив їх, потім то він призупиняв, то знову вводив. Коротше, почалися в нього такі качелі, знаєте. Ну, канадці люди дорослі, канадці сказали: слухайте, ви оце обрали собі це опудало, і ви з ним і бавтесь, да, скільки вам завгодно. А ми більше бавитися не будемо. Тобто останній раз Трамп призупинив переважну більшість своїх тарифів, а Канада ні, Канада не відмінила свої тарифи. Більше того, Канада почала активно боротися з Сполученими Штатами Америки. Я вам вже тут багато раз розповідав, як зараз в Канаді бойкотують американські товари, люди не купують американські товари, деякі товари повністю прибираються з магазинів, з полиць, щоб люди не купували. І це боляче б'є, звісно, по кишені американців, да, тому що американці зараз втрачають роботу. Тобто вся ця калачма, яку затіяв цей придурашний недорозуміння, це, да, ну, в мене немає більше, я не можу підібрати слів, щоб описати це дерьмо, яке зараз керує Сполученими Штатами Америки. Так ось, канадці пішли отак от своїм полем, знаєте, сказав, ми нічого більше не будемо відміняти, ось нехай це придурашне вже закінчить свої ці виступи, скаже, що я все знімаю, і тоді Канада також з ними.
Но канадці на цьому не зупинилися. Канадці почали також ще й бити цього придурка разом з його цими реднеками, які його обрали в Сполучених Штатах Америки, і на місцевих рівнях, да, тобто на рівнях провінцій. Що зараз відбувається? Ну, наприклад, прем'єр-міністр Британської Колумбії не тільки прибрав деякі товари, там прибрав весь алкоголь з liquor store ів, да, який походить зі Сполучених Штатів Америки. І зараз він хоче ввести мито на транзитний транспорт. Тобто це придурашне, дебільне створіння, яке сидить у Білому домі, воно забуло, що у нього є Аляска, да? І щоб потрапити в ту Аляску, треба переїхати по території Канади. Тобто всі грузи, які потрапляють в Аляску, вони потрапляють через Канаду зі Сполучених Штатів Америки. І зараз прем'єр-міністр Британської Колумбії каже, що а ми будемо вводити тепер мита і на всі ті грузовики, які їдуть зі Сполучених Штатів Америки до Аляски. І зараз проробляється ця тема. Окрім Аляски, тут у нас іще є декілька таких невеличких містечок американських, на які можна потрапити, тільки переїжджаючи через територію Канади. Да? Тобто і всі ці грузовики також будуть облагатися податками. Тобто Канада зараз показує Сполученим Штатам Америки, показує Трампу, що Канаду не залякати і канадці не злякалися. І буквально вчора прем'єр-міністр Онтаріо ввів 25% тарифів на електроенергію, яка потрапляє в Сполучені Штати з Канади, да, з Онтаріо. Тобто прем'єр-міністр Канади, вибачаюсь, прем'єр-міністр Онтаріо ввів це 25% податків, і тепер американці чотирьох штатів, там 4 чи 5 штатів, я точно не пам'ятаю, які купують електроенергію з Канади, з Онтаріо, вимушені будуть платити на 25% більше за електроенергію. І Форд сказав, а якщо вони введуть ті свої податки, да, які там це придурашне все пужає нас, що він то веде, то не веде, то він каже, я тоді можу взагалі призупинити подачу цієї електроенергії. І ось після цього пройшло менше доби, і до цього рудого тупаря, до цієї мавпи, до цього мудозвона дійшло, врешті-решт, що за всі ці його балаканину, ляпатину тупим язиком, ну, в голові пусто, зато язик не може тримати, да? Язик як помело, вліво і вправо. Тепер платять американці, да? Тобто американці зараз будуть зі свого карману платити більше. Ну, а брали собі опудало, ну і платіть тепер, ну що ж тепер робити? Або прибирайте це опудало. Вибір дуже простий, да? Тож, і, коротше, це дійшло до цього придурка. І ось цей придурок зранку вранці першим ділом сказав, що якщо Канада зараз не прибере, якщо Онтаріо зараз не прибере ці тарифи, він підіймає тарифи на канадську сталь і на канадський алюміній ще на 25%, тобто робить 50%, да, вже тарифів на канадську сталь і на канадський алюміній.
І він готовий вже захищати інтереси Сполучених Штатів Америки, як він сказав, що він готовий ввести чрезвичайний стан в цих регіонах, в цих своїх штатах і робити все, що потрібно для того, щоб забезпечити нормальне функціонування і життєдіяльність цих штатів. Тобто він натякає, прозоро натякає на якісь силові методи. Да? Тобто він не зазначив, що саме. Він просто сказав, що він веде цей чрезвичайний стан, якщо Канада не припинить ці тарифи, і буде робити все, що поважає розумним, типа, чи нерозумним. Ну, що у цього придурка може бути розумним? Да? Ну, якщо в голові пусто, ну що там може бути розумним? Коротше, сказав, що буде робити все, що треба буде робити для того, щоб забезпечити ці штати електроенергією. Тож, друзі, як я казав раніше в одному з моїх попередніх відео, все дуже-дуже близько виглядає до того, як це відбувалося між Росією і Україною. Да? Тобто, ну, дуже схожі лікала, по яким діють ці придурки. Там Володя Пітерський недоразвите, це створіння КГБшне, тут цей придурок шість разів банкрот, зате він геніальний бізнесмен. Ну я ржу, я не можу зрозуміти цих тупорилих реднеків американських, які обирали це опудало. Да? Тобто одні й ті ж лікала. Ну, побачимо, побачимо. Один брав Київ за 3 дні, друга армія світу зараз, так, це друга армія, але не світу, а вже в Україні, да? Друга армія в Україні. А може, вже і третя армія в Україні після перша українська, друга це північно-корейська. Ну, виглядає так, що північно-корейська діє більш рішуче, ніж <laughs> друга армія. Тобто це вже третя армія в Україні. Ну і да, будемо дивитися, як будуть розгортатися події тут у нас. Але прямо зараз, ці хвилини, це руда потвора отримує по харі зараз і від українців на перемовинах де вони там зараз, я вже не пам'ятаю, в Дубаях, не в Дубаях, ну десь там в Арабських Еміратах, да? І тут на північноамериканському континенті. Тобто канадці не прогибаються, канадці відстоюють свої права, канадці відстоюють своє майбутнє, канадці показують, що вони будуть битися, канадці не бояться. Тож, друзі, давайте будемо з вами слідкувати разом, як далі будуть розгортатися події. Я думаю, і мені так здається, я в чомусь цьому впевнений, що ця руда мавпа отримає по харі черговий раз про те, хто вже, знаєте, ну от вже, я не знаю, вже можна ставити, давати такий, знаєте, кліч. Хто ще не чпокнув Трампа, да? Хто ще не дав по башці цьому придурку? <laughs> І вже майже нікого не залишилося. Ну вже всі дали йому або ліща, або підзада, або ще щось там. Ну, обрали собі мудака, ну що тепер робити? Тепер Америка нехай тримає це позорище, да?
Тобто давайте будемо дивитися з вами разом, як Україна і Канада разом прогнуть цього мудака і прогнуть цю недоамерику, вже яка вона перетворюється в недоамерику. Будемо дивитися. Тож, друзі, від вас підписочка, від вас вподобайка, від вас коментар. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!